Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас тринадцяте березня двадцять другого року. І <laughs> поки ще не поховались мої рибоньки маленькі в меншій водоймі, хочу вам показати. Отак от знімаю здалеченько. Зараз підійду ближче. От, бачите, вони всі вже тепленько, вони вже всі піднялись, всі перезимували, їх там багато. Так, тихо. Давнюшки опускаються. Опускаються. Так гарно сиділи всі, але все одно видно, бачите, вони все одно вже вище, вже їм тепленько. Там більші водомі, великі ще сидять на глибині, а малі, самі маленькі, то вже всі попідіймались, плавають там. <laughs> Так класно, весна відчувається. Рибки, рибоньки мої. Так за ними скучила за зиму. Не бачу, що я там знімаю. Сподіваюсь, буде видно. Ой, телефон у мене вже зовсім никудишній. То пише, то не пише. Минулого разу теж записувала. Він відключився, прийшла, подивилась, а там нічого нема. О, білик зі мною ходить, роздивляється. Вже, вже, вже опустились. Так гарно сиділи всі зверху. Так, ну і покажу зараз те, що я собі намітила об'єм роботи. Хочу довести до ума ялівець стрікта варієгата. Ото тоді, як я знімала, трошки раніше показувала, з тих пір більше нічого я не вирізала, не прочищала. От такий має зараз він вигляд, страшненький. Ну, тепер будемо робити з нього красунчика. І тут поруч у мене ялівець без назви.
Не знаю, хто це в мене, але вони тут так всі близенько всі одне до одного насаджені, тому також форма гарна, можна було би і так залишити. Ну, для нього треба простір. Ну, і щоб не заважали він іншим рослинам і йому не заважали рослинки, то треба, звісно, і цей ялівець привести в порядок. Форму не знаю, що, що потім буде, що я з нього вистрижу, але щось, щось зроблю. Ось, подивіться, ще стрікта, там караул, що всередині робиться. Я там трошечки була прочищала. От, зараз з іншої сторони. Сонечко світить, я не бачу, що я знімаю. Ось такий він, друзі, має зараз вигляд. Сподіваюсь, кінцевий результат <laughs> буде гарний. Ну, так більш-менш вже намітились самі шапочки, яруси. А, але <laughs> основна проблема в мене саме з верхівками. Їх там багато, не хочеться їх вирізати, випилювати повністю. Ну і якось треба буде мені з цим букетом розібратись. От. І оцей ялівець з іншої сторони, бачите, він. О, його б гарно було б звідси пересадити. Проте вже і нема куди, і часу нема пересаджувати, тому що треба... Ну, я більш люблю восени пересаджувати рослини. Навесні не ризикую. А, тим більше дуже великий розмір, то я вже його залишу тут. Можливо, буду дуже кардинально різати. Прям, прям зовсім-зовсім. Лишити там пару буквально гілочок. Ну, це вже в процесі я щось собі придумаю. Тут яблунька Нідзвєцького поруч. Також знімала, показувала, я її вивожу вище на опору. Хочу, щоб вона була така більшенька, щоб її було гарно видно. Ну все, берусь до роботи, друзі. Далі буде.
От, друзі, продовжую записувати. Не знаю, чи буде... Ой, щось, щось так <laughs> світло стало. Не знаю, чи буде видно зрозуміло, але принаймні вже ж хоч щось, щось змінилось. Прочистила середину, намітила ось такі от шапочки. Я думаю, що ще доведеться вирізати. Зараз обійду з усіх сторін. Покажу, як це виглядає. От така стрікта вийшла. А, ще верхівки. Ну, ну ніяк я не можу <laughs> придумати, що з верхівками. Ой, мамочки. Так, хочеться далі показати. А воно там зливається і не дуже зрозуміло. Ну, але ще згодом будуть і шапочки наростати. Я верхівки, кінцівки ще прирости ще не обрізала. Ну, на деяких там трошечки-трошечки зрізала, але ще не обрізала е, з тої причини, що хочу деякі гілки зробити на розпорках, на розтяжках таких. І тоді мені вже буде видно, на яку висоту обрізати верхівки, які ще, можливо, гілки видаляти повністю. От тут поруч, бачите, сосенка. От вона, сіянець. То там видалила також дві гілки і прибрала хвою на стовбурах. Сонечко світить. Думаю, не дуже... Ну, принаймні, так от як я на камеру <laughs> дивлюсь і вживу, то різниця є. Воно трошки на камеру зливається. І ось цей ялівець, ну, як я і казала, що буду обрізати кардинально, так і вийшло. Так і вийшло всю цю сторону, яка виходила сюди, от вперед, ось аж туди, і вона прям, вони торкались між собою, ці два ялівця. От, то я все це обрізала, лишила по бокам такі дві шапочки. І ця така от получилась ніби як тройна, але знову ж таки ще форму не надала. Все знизу обрізала, багато гілок. До речі, там одна така непогана гілка получилась з корінням. Одразу посадили її.
От мені кажуть, <laughs> сварять мене, що я швидко рухаю камеру. Я не знаю, як от ходити і не рухати <laughs> камеру. У мене не виходить. Отак звідси виглядає. Це як заходити в двір. От саме от, от такий вигляд буде з цієї сторони. От, ну і підійду ближче. Тепер можна між ними <laughs> принаймні пройти. Чистила дуже багато, вичистила всередині, просто, просто жах, що там робилось. Сухого гілля було повно. І тоненькі гілочки, і о, великі, ну там хвої було повно. От що я хочу сказати. Не знаю, як показати. От, наприклад, оцю гілку я хочу зробити на розпорках. Ну, от сюди її відтягнути. А, з цієї сторони також оця гілка. А, з іншої сторони теж, отак от як дивитись, то вони зливаються, в принципі, але з тої сторони там пусте таке місце, то якраз одна гілочка піде на ту сторону і займе там простір. А от з верхівками буду вже розбиратись тоді, коли все розтягну, що мені не сподобається, видалю, і тоді вже розберусь, тому що тут п'ять верхівок, друзі. п'ять верхівок, це, звісно, ось вони. Навіть якщо брати оці бокові, то їх тут сім, а то і вісім. Ну, але по верхівкам, от якщо брати, то п'ять. п'ять. Оця от мені взагалі, вона і така худенька, я її, мабуть, зараз і обріжу. Вона відходить від стовбура. От. От, виходить розгалуження, і оцю, вона ніби така товстенька, така гарна, а сама по собі, ну, вона була закрита іншими гілками, і вона така тоненька. Тобто, якщо порівняти, ну, я не знаю, чи видно, якщо порівняти, ні, не видно, оцю і оцю, то ця, звісно, краща. І оця, яка попереду, вона більш пишніша, більш, ну, от її краще залишити, а ту я зараз таки прям видалю. Так, це ще, звісно, не остаточний варіант. Ще багато треба докласти ще до нього роботи, до цього ялівця.
Але хоч щось вже не видно. <laughs> Я думаю, видно. Мені дуже подобається, коли у рослин видно стовбури. Я от прям обожнюю це. Звісно, всі рослинки не хочеться так стригти, повністю обрізати. Але от в такому вигляді мені цей ялівець, ну, набагато більше подобається. Стрікта варігата ялівець, той, що поруч, назву не знаю, я вже казала. Ось так знизу він виглядає. Тепер можна буде і підійти до нього, і <laughs> там боротьба з бур'янами, чи що, тому що хоч він і лежали гілки на землі, але все одно бур'яни там проростали. Якимсь дивом, не знаю яким. Отак. Ну, поки що, друзі, на цьому і все. Далі буде вже, мабуть, окремим відео запишу, ну і пізніше, не зараз. Запишу, покажу, як це буде виглядати, коли ми вже, коли я зроблю розтяжки, обрізку, сформую верхівки. Я все ж таки всі, я не буду лишати одну, я їх лишу декілька, можливо, три навіть лишу. Просто зроблю їх на різних рівнях. Ну і знову ж таки, на різних рівнях зовсім так от прям в цьому році вже не вийде, тому що е, треба буде <laughs> чекати, поки там верхні виростуть вищими, щоб їх підіймати, підіймати. Так, ну, щось, щось має бути таке. В цьому році вже, ну, все одно, вже в такому вигляді і то мені вже подобається. Ой, тому, друзі, далі буде. Працюємо далі. Пока-пока.